Якщо ви ще не знали, то додаток Резерв+ не є дуже надійним і, ну, я не буду це ні для кого рекомендувати, бо скажуть, що я зриваю мобілізацію, я ІПСО, але особисто я його собі не встановлював. І якщо я вам зараз почну розповідати про те, що Резерв+ він якийсь ненадійний, небезпечний, там можуть вкрасти ваші дані, всі діла, ну, ви навряд чи мені повірите. Але є от депутат від партії «Слуга народу», його звати Олександр Федієнко, і він давав коментар Власті Лазур в ефірі Радіо Свобода з приводу того, наскільки додаток Резерв+ він безпечний. Враховуючи, що це депутат від «Слуги народу», він, скоріш за все, голосував за закон про мобілізацію, голосував за цей додаток, чи як воно там відбувалося, голосували вони чи ні, або його придумував. Що ми почитаємо його біографію, то напрям його роботи: цифрові мережі, регулятор електронних комунікацій, смарт-інфраструктура, кібербезпека. Він понад 20 років працює в галузі цифрових комунікацій, експерт з питань кібербезпеки, телекомунікацій, IT-технологій та інформаційної безпеки. Магістерська робота з теми «Механізми формування державної політики у сфері кібербезпеки України». Ну, коротше, чувак, судячи з усього, він дуже заряджений, прямо там комп'ютерний, кібербезпековий майже не геній. Він уж точно нам може сказати, чи безпечний додаток Резерв+ чи ні.
Олександре, у мене до вас ще одне питання, як до, в тому числі і до IT-фахівця. Чи ви користуєтесь додатком Резерв+?
На одному з телефонів, які я використовую для різноманітних додатків, тестування і так далі, де немає ідентифікованих персональних даних, звісно, я встановив додаток Резерв+, я подивився, ну, треба попрацювати, але принаймні все зручно.
Ви дані оновили свої в Резерв+ чи ні? Чи ви в військкомат?
Ні, да.
Ви чули, що він сказав? На одному з телефонів, на якому я тестую всякі додатки, на одному з телефонів, на якому в мене нема персональних даних, давайте повторю для вас це, якщо ви не почули.
Тестування і так далі, де немає.
Питання, як до, в тому числі і до IT-фахівця. Чи ви користуєтесь додатком Резерв+?
На одному з телефонів, які я використовую для різноманітних додатків, тестування і так далі, де немає ідентифікованих персональних даних, звісно, я встановив.
Слухайте, а у вас також по два телефони? Один телефон-телефон, а інший телефон для додатків, куди ви встановлюєте додатки і на якому нема всяких персональних даних. Ну, я так розумію, всі так роблять.
Додаток Резерв+, я подивився, ну, треба попрацювати, але принаймні все зручно.
Ви дані оновили свої в Резерв+ чи ні? Чи ви в військкомат ходили?
Ні, дані оновив свої, я особисто сходив в ТЦК, вистояв в черзі, пройшов ВЛК, витратив на це 3 доби, зрозумів, що
Ага, тобто в нього є якийсь лівий телефон, якийсь пальоний телефон, на який він встановив Резерв+, Але судячи з того, що він каже, він в Резерв Плюс дані не оновлював, він сходив в ТЦК. Окей.
86-й рік, як був, так і залишився, коли я свого часу таке ж саме робив. Ну, було сумно.
І ви як депутати нічого не змінили, бачите?
Ні, чому? Це було сумно, я повернувся, вже було проведено відповідні наради, дані відповідні доручення. Ми покращимо роботу ТЦК, але це неможливо зробити, знаєте, отак, раз і зробив.
Розумію.
Потрібно переформувати не тільки кадрову всю цю історію ТЦК, це потрібно переформувати мислення, оцифрувати купу процесів, які, на жаль, ще й досі знаходяться офлайн в паперові. Для цього потрібно час, але при цьому у нас ще й війна паралельно йде, розумієте.
Мені от, знаєте, така імпонує ваша відвертість. Ви от як IT-фахівець кажете, я встановив додаток «Резерв+» на телефоні, де в мене немає там різних персональних даних. Ну, тобто у вас два телефони, на одному з них, там, де ви тестуєте додатки, ви встановили «Резерв+». А в людей же ж переважно немає двох телефонів. То що, ви як IT-фахівець радите не встановлювати «Резерв+»? Чи я не зрозуміла просто?
Не треба мене, як то кажуть, на цьому ловити. Ні, дивіться, я як фахівець з IT і кібербезпеки є патологічним параноїком. І це нормально, розумієте, той, хто займається інформаційною безпекою на протязі всього життя. Мені є що приховувати, у мене є інформація з обмеженим, ну не скажу обмеженим доступом, да, інформація, яка можливо бути там
Ні, ну чекайте, ну це, якщо ми говоримо про будь-яку людину, можливо, у всіх людей є якась персональна непублічна інформація.
не публічна. Не знаю, дивіться, я зараз займаю таку посаду, де в мене є інформація, яка може бути чутлива для нашого ворога. Тому, звісно, я...
Що ви маєте на увазі? Що
Ну, наприклад, коли він каже, в мене є якась інформація, якщо чутлива і так далі, наскільки я знаю, я не знаю, як це працює в Україні і взагалі в українській владі. Якщо я людина, в мене є свій персональний телефон, я там щось роблю, встановлюю, не знаю, Pornhub, ну і всякі додатки для персонального користування. І коли я йду кудись працювати, наприклад, якщо моя робота пов'язана з якимись дуже якимись даними, які, ну, не хотілося, щоб хтось дізнався, з якимись, ну, не персональними, а секретними, наприклад. Ну, можливо, не секретними, але, коротше, ви зрозуміли. То мені на роботі, на цій, якій я працюю, видадуть додатковий телефон. І в мене такі ситуації були, коли я працював в компаніях, коли в мене був свій персональний телефон, а для якихось там штук, які потрібні чисто для роботи, в мене був робочий телефон, на який я міг встановлювати тільки там ті додатки, які були на роботі і так далі. Наприклад, у мене знайомий працює в Водафоні, і там також все покрито секретністю, і йому також на роботі видають телефон, де він може встановлювати якісь додатки, які дозволені, але більшість додатків там для персонального користування туди встановити неможливо. І так це завжди працює. А у цього чувака виходить два персональні телефони, тобто якийсь телефон, на якому він, я так розумію, просто дзвонить, якийсь кирпичик, і ще один окремий телефон, на який він встановлює додатки. А встановлює він додатки на цей окремий телефон, тому що на персональний він телефон не може це все встановити, тому що Чомусь якось на його персональний телефон потрапили якісь дані, які він не хоче, щоб хтось там вкрав. А чому йому тоді не може влада видати якийсь, не знаю, робочий телефон, який він буде використовувати для робочих додатків і для робочої комунікації? Отут в мене питання. Можливо, так не працює владі, тому що коли я розказую про робочі телефони, це загалом працює в приватному секторі, а як це працює у владі, хз. Але я так розумію, у депутатів, особливо у цього Олександра Федієнко, це працює трошечки по-різному. В нього є персональний телефон, так сказати, для душі, і ще один телефон для тестування додатків.
Краще не встановлювати Резерв+, якщо у вас в телефоні якась чутлива інформація?
Ні, я такого не казав. Я навпаки, я всім своїм знайомим кажу, дивіться, якщо ви не хочете витрачати час йти в ТЦК, оновити дані, можете встановити додаток.
Чи...
Я в ньому ще раз хочу сказати, небезпеку з точки зору вразливості не побачив. Те, що він там був зроблений на базі іншого там, іншої платформи учнівської, ну, це питання до розробників і до міністерства. Я тут ще раз, питання вразливості, це питання трошки інше.
А є питання,
Це bug bounty, там перевірка.
А існує питання вразливості додатку? Може статися так, що буде витік даних?
Дивіться, я знаю, у мене був додаток Нової пошти, там був виток. У мене був додаток Приватбанку, там був виток. У мене був додаток інший медичний, там був виток. Я не знаю жодного існуючого додатку, де б не було витоку. Підтверджено.
Ну, просто різниця між додатком Нової пошти і, наприклад, Резерв+, те, що Нова пошта – це приватна компанія, встановлюй, хочеш, не хочеш. Хочеш – користуйся, хочеш – не користуйся. Такі приходять, якщо ти не встановиш додаток, не оновиш свої дані, наприклад, що за кордоном, то тоді тобі потрібно повертатися в Україну. Якщо ти так теж не хочеш, то, коротше, ми тебе знайдемо і отиміємо. Такі дуже уклончиві відповіді від Олександра Федієнка. І мені здається, що, судячи з усього набору тих відповідей, які він намагався дати, Резерв Плюс, ну, не то, що небезпечний, але точно не повністю безпечний.
Витоку. Тому дивіться,
Але ж в країні війна, якщо Росія отримує дані всіх військовозобов'язаних.
Китай отримав дані до 21 мільйона громадян Сполучених Штатів Америки.
Тобто
Ми повинні виховувати суспільство, яке може опікуватися безпекою своїх даних і змінювати ще.
Мені подобається також, коли депутати і там всі інші люди, вони так з'їжджають на щось інше. Наприклад, Росія може отримати, ну, список всіх військовозобов'язаних українців, а він такий замість того, щоб вирішувати, ну, або відповідати на конкретне питання про проблему між витоком даних українців до Росії, він чомусь нам розповідає про те, що китайці вкрали дані у американців. А чому ми повинні якось переживати за те, що Китай вкрав дані у американців? Ну, нам ж, ну, яким боком це нам цікаво? Типа, а якщо Китай може вкрасти дані американських там виборців або 21 мільйона американців, то, типа, росіяни можуть вкрасти дані українців, і в цьому немає проблеми. Китайці ж вкрали, ті теж можуть вкрасти. Яка проблема, правильно?
Наголосити парадигму, а не постійно захищати суспільство, бо неможливо будь-якими технічними механізмами захистити громадян України від витоку інформації. Громадяни України повинен в першу чергу сам дбати про захист своїх персональних даних, сам повинен вибудовувати в рамках свого уявлення то, як він буде захищати, а не коли приходить в магазин і в телефон записує, або віддає свій телефон, або коли отримає листа фішингу, відкриває той лист фішингу, розумієте? Неможливо
А якщо виліють базу з Резерв+, якщо якийсь там недобросовісний робітник Резерв+, або там supply chain атаки і просто виліють базу всього Резерв+, то як на це можу я повпливати? Яким чином? Мене ставлять раком, кажуть, давай оновлюй свої дані. Я оновив, далі база ця витекла з усіма моїми даними, з даними мільйона людей, чоловіків призовного віку, і що? І це я, типу, якось повинен зробити так, щоб це не сталося. Це, типу, знаєте, як збираємо на пенсію самі, на дрони збираємо самі, а тепер і самі будемо контролювати свої дані. Так на що нам тоді така держава, якщо ми все сам да сам? Блін, такий дебілізм, звісно.
від фішингу захиститись технічними методами. Треба вчити суспільство. У нас цифровізація і всі ці цифрові історії йдуть значно швидше, аніж суспільство, яке
Ну, давайте от про фішинг також. Якщо в мене або в якоїсь там людини з банківського рахунку там крадуть гроші, тому що мені прийшла якась смс-ка на підтвердження входу, скажімо, там в Приватбанк або в Моно, а я цю смс-ку відправив в Телеграмі якійсь лівій людині, і вона зайшла там в мій Монобанк або Приватбанк, то це єдиничний випадок. Тобто я винуватий, я сам лошара, я зробив конкретні дії для того, щоб в мене там вкрали якісь дані. Але ж про що каже Власта Лазур, це те, що дані можуть просто вкрасти скопом всю базу, всіх. І буде, ну, не те, що я комусь якусь смс-ку перешлю, а просто якийсь Василій знайде якогось бідненького айтішника, який розробляє цей Резерв+, запропонує йому там 2 мільйони доларів і просто потягне всю базу. І хто буде в цьому винуватий? Ну, мабуть же ж я, бо я повинен собі збирати сам на пенсію, тому я тут також буду винен. Ну, хто винуватий? Винуватий Микола.
ну, от, не вчилось питань інформаційної безпеки.
А можна інше питання, дуже коротко, не пов'язане з мобілізацією.
Хоч два.
А Дію ви теж встановили на іншому телефоні, де у вас немає персональних даних?
У мене на іншому телефоні є всі існуючі додатки.
Ага.
Нова пошта, Дія. Ну там тільки немає банківських, звісно, додатків і додатки, які займаються фінансовим установами. А я, наприклад, боровся з новою поштою, я не хочу мати їх додаток. Я не хочу мати їх додаток.
Ну, ми зараз не бізнес не обговорюємо взагалі, але нам цікаві державні послуги.
Та вони мені все одно його нав'язали як сервіс, розумієте, бо він мав там елементи витоку. Я встановив додаток Дія, я їм користуюсь. До речі, дуже зручно.
Дякую дуже. Олександр Федієнко, народний депутат, «Слуга народу» і представник з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Ми говорили про перетин чоловіками призовного віку українського кордону і говорили про додаток «Резерв+», який от в Олександра встановлений на запасному телефоні, як виявилося. Дякую дуже.
Ну, вам вирішувати, ви все почули. Вам Олександр Федієнко, спеціаліст з кібербезпеки і депутат від «Слуги народу», встановив додатки «Резерв+» Дія на запасний телефон. А тепер це вже вам вирішувати і не мені казати, чи встановлювати «Резерв+», чи встановлювати Дію. Все в ваших руках. Захищайте свої персональні дані, як хочете.